Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду варити червоний борщик з лісовими грибами, отакими грибочками лісовими, без м'яса. А хто бажає з м'ясом, можна і з м'ясом. А я сьогодні зготую такий пісненький борщик червоний з грибочками, і теж виходить дуже і дуже смачно. Я взяла отаких грибочків, бачите, сухі, десь так сімдесят грам, добру пригоршу, як ми кажемо. І зараз залью їх такою добре теплою водою. Не сильно гарячою, а теплою. Отак. Десь на хвилин двадцять-тридцять. Отак хай вони постоять. І тоді поставлю їх варити. Ну, а далі вже буду показувати. Пройшло двадцять хвилин, я поки підготувала от картопельку і одну моркву. Я зараз наріжу і все з грибочками от буду ставити картопельку, морква і грибочки, все разом буду ставити варити. Покажу вам, от нарізала картопельку так, квадратиками і соломкою моркву. От, бачите, як гарнесенько вже двадцять п'ять хвилин пройшло, як я замочила в тепленькій воді оці грибочки. Все. Зараз зіллю цю першу воду, цю воду, що стояли, вони мокли, зіллю через друшлячок і вже буду ставити варити. Я у каструлю наляла водички вже, вода загрілася, майже гаряча. І тепер от картопельку і моркву сюди. І промила грибочки, і теж сюди. Грибочки з картопелькою закипіли, і я тепер їх посолю. Так, так, пів столової ложки. Ну, це я так солю, тому що в мене тут така кількість поки що. А потім уже буду пробувати на сіль, на все. І зараз кручу трошечки огонь, на малесенькому, більш-менш такому огні, будуть варитися до готовності. Якщо вже картопелька майже буде готова, я вже тоді буду показувати, що ще буду ставити. Поки картопля з грибочками буде варитися, а я підготую бурячок. Я взяла отаких чотири невеличких бурячка, почистила і зараз їх натру на оці терці величенькі. Буряк я натерла, тепер додам сюди, отак десь, ну, пів чайної ложечки, це малесенька ложечка, цукру. І десь так одна третя, одна четверта е, чайної ложечки соли. Це столова ложка у мене. І так гарненько перемішаю. І хай трошечки зробить сік. Хай постоїть так десь хвилин десять. А я поки наріжу для засмажки цибулю і олія мені потрібна. Я поставила сковорідку, сковорідка вже нагрілася, порізала цибульку. І тепер буду додавати сюди олію. Ось десь так сімдесят мілілітрів дала. І цибульку. Хай тушиться цибулька.
Цибуля вже протушилася отак, бачите, не така до золотистої, а так трошечки. І покажу вам бурячок. От бурячок зробив сік тут, бачите, і в цьому сокові зараз буде тушитися в своєму. Так, тепер додаю сюди до цибулі. І отак зараз тільки почне добре смажитися, я скручу на малесенький огонь і потихесенько буде смажитися бурачок. А тепер мені потрібно, от, я взяла отакий, це малесенький кусочок, так десь на шістсот грам капусти, а на відео показую такий великий. Одна невеличка цибуля, три малесеньких лаврових листочка і оце такий перець, ота ротунда, як ми кажемо. На ній, бачите, ще зверху такий іній, він розморожується. Я заморожувала його, витягнула, і він ще тільки розморожується. Пару кусочків взяла, чотири кусочки таких. Ну, і поки що я буду нарізати капусту. Я попробувала вже картоплю. Картопля готова. От. Грибочки теж, бачите, які. І покажу вам, порізала, от, ну, як казала, ножем капусту, отой перчик порізала отак. І лавровий листочок у мене отут. Це все засипаю тепер сюди, коли вже картопля майже готова. От. І ще додам сюди оцю цибулю. Я її не буду різати туди, у мене не люблять її, отак розріжу на четверо і поставлю її сюди. От. І ще зараз додам сюди зелену петрушечку. От, додам пучок е, зеленої петрушки. Борщик закипів, я поставила на маленький огонь, він там собі помалесенько кипить, а я буду додавати до бурячка томатну пасту. Отака. Ну, такі дві повні столові ложки томатної пасти. І додала ще трошки олію, скажу, сюди до бурячка. Це вже кожен дивиться там, як і скільки треба, чого. Все, ставлю трошки на більший огонь. От тільки зараз трошки томат посмажиться з бурячком. Бурячок вже теж, я бачу, з томатною пастою просмажився, готовий. І от бачите, як борщик кипить на такому малесенькому огні. Отак, він прокипів вже шість хвилин, більше не треба. Все, зараз я буду от сюди набираю трішечки юшки. Можна зразу сюди бурячок закинути, в борщик. Можна отак зробити, як я роблю. І тепер буду засипати сюди оцю зажарочку з томатною пастою у борщик. Неакуратно зробила трошечки. Ну, буває.
І отак зараз тільки легесенько чуть скипить це все разом. І буду виключати. Але зараз попробую, скажу вам, що попробую на кислоту. Ну, ми любимо трошки, щоб він був такий кисленький. Але так як я додавала сюди дві столові ложки томатної пасти, то я попробую, чи треба буде ще лимонної кислоти додавати, чи не треба. Так візьму трошечки і попробую. Але це треба, щоб він легесенько закипів. І коли він закипить, тоді пробувати. Борщик закипів, бачите, на якому він огні. Так, тільки булькає потрошечки. І я попробувала, мені замало тої кислоти в нім. Я взяла отак десь, ну як показати вам, десь отак. Зараз це ложки, кінчик ложки, отак десь, ну, одна друга чайної ложечки, можна сказати. Одна друга чайної ложечки. Оцеї лимонної кислоти я додала. І все. Ну і ще можна додати сюди чорного перчику меленого тепер на кінці. Отак. Перчик додавайте, як за смаком уже. Все. Можна сказати, що борщик готовий. Так. І тепер борщику треба настоятися хоча б півгодинки доброї. Ну, так як ми не будемо чекати, що він довго настоявся, хоча б десять хвилин, то будемо пробувати через десять хвилин. Отак. Пройшло десять хвилин і покажу вам, що вийшло. У нас сьогодні, я з вами сьогодні готувала такий червоний борщик з лісовими грибочками. От покажу вам, дивіться. Бачите, такий наваристий учився. Зараз наберу мисочку. І грибочки, і капуста. Трошки цього зверху жиру. Ну от, такий сьогодні з грибочками червоний борщ ми з вами зготували з капустою і з грибочками. Дуже смачненький виходить борщик. Я попробувала, зараз пробувати не буду, тому що дуже-дуже гарячий. Дуже смачненький. Дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте такий борщик. Ну, а хто бажає, можна із сметанкою. Це вже за бажання кожного. Це дуже смачненький виходить, я кажу, і м'яса не треба. Він такий получився наваристий і смачненький. От попробуйте, і ви переконаєтеся, що це є смачно. І всім гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі вам дуже гарно дякую. За побажання, які ви мені в коментарях пишете. Бажаю і вам всього найкращого, всього того, що ви бажаєте мені, хай і буде і для вас те все. І поскоріше нам мирного неба над нами. І всього-всього найкращого всім бажаю. І тоді до зустрічі!